Недільного вечора 2 квітня 2023 року у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми була відслужена вечірня, а після неї остання в цьому році пасія. За традицією були прочитані канон, акафіст Страстям Христовим, а також євангельська історія страждань, розп'яття, смерті та погребіння Господа Ісуса Христа за переданням апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Очолив служіння Пасії Високопреосвященніший Євлогій, митрополит Сумський і Охтирський. Владиці співслужили клірики кафедрального собору. Проповідь після Пасії виголосив протоієрей Георгій Бавикін.
Глас четвертый. Разделиша ризы моя себе и одежды моей меташа жребий.
Иуда, иже предаяше Его с ними, да якоже рече им: аз есмь, идоша вспять и падоша на земли. И это же стояше при печалях, нуждах и озлоблениях, состраждущий помощник и спаситель.